У продажу мотоцикл Yamaha Stratoliner без пробігу по Україні, привезений з Америки з аукціону NPA. Прошу вашої уваги звернути на те, що це мотоцикл з аукціону NPA. Тобто це мотоцикл абсолютно цілий, без ДТП і підкрасів. Мотоцикл повністю весь в оригінальній фарбі, в дуже крутій комплектації з повним хром-пакетом. На повному вихлопі Кобра, дуже зручне сидіння тюнінгове стоїть, фірмове американське, ось видно, так? Ну і форма дуже прикольна і насправді зручна. Також спинка пасажира стоїть. Стан просто, ну, в мене питань немає по стану. Так, є якісь подряпинки невеличкі, але воно все в оригінальній фарбі і в дуже крутій комплектації. Хром також в чудовому стані. Ніякого навіть натяку немає на якісь там нюанси. Два ключики по наявності, обидва оригінальні, фірмові. Пробіг 9750 миль, пробіг 100% оригінальний. Кому потрібно більш детальне фото, відео, кажіть, залюбки це зроблю. Та й взагалі пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися. Все розкажу, все покажу, все поясню. Тобто, ну, любе питання ми можемо вирішити.